На превеликий жаль, в деяких випадках представники ТЦК вчиняють протиправні дії. Проаналізована судова практика свідчить про здійснення досудових проваджень за незаконне позбавлення волі та перевищення службових повноважень, це статті 146, 371, 426 Кримінального кодексу України. Це саме розповсюджені порушення представниками ТЦК, але залежно від обставин затримання може бути додана і інші статті. Так, є випадки, коли представники ТЦК, незаконно утримуючи військовозобов'язаного, ще й вилучають у нього паспорт або інші ідентифікуючі важливі документи. За це передбачена відповідальність за частиною 3 статті 357 Кримінального кодексу України. Також є поширеним службове підроблення документів, стаття 366 Кримінального кодексу України, та недопущення адвоката до приміщення ТЦК, частина 2 статті 397. Наразі важко передбачити, коли будуть вироки відносно представників ТЦК та чи будуть взагалі. Але є така життєва теза: порушують, бо не карають, не карають, бо не повідомляють про кримінальне правопорушення. Тож моя порада – не замовчувати незаконні дії представників влади. При настанні таких наслідків звертатися і до вищого керівництва, і до військової служби правопорядку, і до поліції, і до суду. За необхідності правової допомоги звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.